Ось перероблений текст у легкому, розмовному стилі. Чому діти стають занадто товстими? Трохи пухкенька дитина – це ж мило, правда? Але уявіть собі малюків, які важать більше за дорослих. Як вони живуть із такою проблемою? Давайте розбиратися разом. Найтовстіший хлопчик у світі. Цей китаєць Лухао народився зовсім маленьким, всього дві цілих п'ять десятих кілограма. Але потім він почав рости і рости і рости. До чотирьох років він важив шістдесят два кілограми, це як дорослий чоловік. Його мама вже не могла взяти його на руки, а батько піднімав з труднощами. Чому так? Все просто, Лухао їв за трьох. Три тарілки рису, курятина, літр молока, і це лише один обід. Якщо йому не давали їжу – істерика. Батьки пробували овочеві дієти, але хлопчик ламав все навколо, вимагаючи їжі. За рік він набрав ще двадцять два кілограми. Лікарі не знайшли причини ні пухлини, ні гормональних збоїв. Йому терміново потрібно худнути, інакше серце може не витримати. А поки Лухао живе як звичайна дитина, ходить у садочок, грає з друзями, тільки пересувається на мотоциклі з коляскою, бо його ноги не витримують такої ваги. Найтовстіша дівчинка – американський рекорд. А ось у США жила дівчинка Джесіка Леонард. У сімох років вона важила двісті двадцять два кілограми. Її мама годувала її фастфудом, піца, картопля, фундація регіональних ініціатив, газовані напої. І все величезними порціями. Через півгодини після їжі Джесіка знову хотіла їсти. Щодня вона отримувала десять нуль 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 кал, при нормі одна тисяча вісімсот. У чотирьох роки вона перевалила за сто кілограмів. Її суглоби не витримували, дихати було важко. Коли про неї зняли репортаж, люди обурилися і Джесіку відправили в клініку. За півтора року вона скинула сто сорок кілограмів. Тепер важить вісімдесят два кілограми, ще не ідеал, але вже краще. Їй належить операція, щоб повернути рухливість. А ще були немовлята-богатирі. Деякі діти вже народжуються величезними. вісімнадцять сімдесят дев'ять рік, США, хлопчик вагою десять вісім кілограмів, але прожив лише одинадцять днів. дві тисячі п'ятий рік, Бразилія, вісім кілограмів. дві тисячі дев'ятий рік, Індонезія, вісім цілих сім десятих кілограма.
дві тисячі сьомий рік, Україна, дівчинка Надя з Полісся народилася вагою сім цілих сімдесят п'ять сотих кілограма, і це дванадцять, та дитина в сім'ї. Найтовстіша дитина України. Джамбулат Хатохов з Нальчика у десять років важив сто п'ятдесят кілограмів. У дві тисячі третьому році його внесли до книги рекордів Гіннеса. Він брав участь у шоу, їздив за кордон. У Японії йому пропонували стати сумоїстом. На жаль, у дві тисячі двадцятому році Джамбулат помер. Висновок: чи потрібно годувати дитину за трьох? Багато мам кажуть, заїж ще ложечку. Але чи варто? Надмірна вага – це не лише естетика, а й серйозні проблеми зі здоров'ям. Фастфуд, великі порції, мало руху, і ось вже дитина не може нормально бігати чи дихати. Тому годуємо смачно, але з розумом. А ви знали, що в дев'ятнадцятому столітті в США жила дванадцятирічна дівчинка, яка важила два кілограми? Ось такі контрасти.